Замість Азовського моря – Дніпро, а на тренуваннях нові напарниці. Рятувальник Максим Каплієнко у Маріуполі керував човном, а вже в Черкасах опанував і водолазну справу.
Найбільше подобається невідомість, мабуть, яка під водою.
Ось так Максим торік тренується на воді у рідному місті. А вже в серпні 2022-го бере участь у розмінуванні Черкаського Дніпра. Робота вирує, але за колишнім життям, говорить, сумує.
Звісно, сумую за містом, за цим битом.
Та є і те, каже, що допомагає призвичаїтися швидше.
Люди схожі, менталітет черкащан та у маріупольців схожий. Добрі люди і там, і там. В коллективе вообще все оперативно, все быстро, как будто знаю этих людей уже как 10 лет.
Тим паче додає, поруч колеги, із якими працював раніше. Антон Гайтан тут як і вдома, старший водолаз. Із окупації виїхав, рятуючи родину.
З дитиною та жінкою. Ну, як виживали, як могли. Рубали дрова, топили пічку, їсти, їздили до сусідів в село.
Після пережитого, каже, тепер тішать прості речі.
Тішить вода, робота, судна, кораблі, ну, дуже гарно.
Юрій народився та ріс на Черкащині. Та пішовши обороняти країну в 2015-му, переїхав у Донецьку область. Згодом там і став рятувальником.
Народився я в Золотоноші, жив в Черкасах, проживав в Черкасах. Потім по мобілізації поїхав служити. Інженерно-технічний батальйон був. З 2019 року в Маріуполі працював ДСНС.
Тож, як майже тутешній, говорить, і тепер допомагає своїм товаришам по роботі.
Вже колеги, я так дивлюсь, адаптувалися чуть-чуть, вже багато хто, всі ж проживають в Черкасах, знають вже більш-менш. Так і що не знають, питають, підказують там по селах по ближніх, та що повню, та розказую. Города вони похожі, можна сказати так. Все так же само розділяється, тільки там море було, тут Дніпро. Все їм подобається, головне, щоб був мир, все вони що хочуть. Понятно, всім прикро, що дому немає.
Покликанню рятувати і свою державу, каже чоловік, не зрадять. І мріє, що дуже скоро в Маріуполі на човнах замайорять українські прапори. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.